Наталія Швець. Чому ж ти так довго не їхав? Багато літ вона ходила на зорі виглядати його. І він повернувся, але було надто пізно. Покинув жінку, бо любила не тільки його, а й нерідну дитину. Рано пораненьку поспішає Яків до села. Приїхав у райцентр пізно ввечері, а тепер із ночі впевнено крокує польовою стежкою. Дивна справа. Поспішає чоловік до Явдохи. Сивочолий, худорлявий, немає йому життя одинокому, підкрадаються надокучливі сумніви, та він відганяє їх геть. Хоч і не один рік минув, навіть глибокі болота повсихали. Яків будь-якою ціною буде з Явдошкою. Важко йому самому, та й за першою своєю любов'ю давньою, але справжньою засумував. Тож забив вікна й двері хати і поїхав у інший край, рівний, степовий. Задивився чоловік на вранішню зорю, тільки й подумав, скільки, скільки тих зір було у житті Явдохи, і вранішніх, і вечірніх. І згадується йому Явдошка, молода, навіть юна, трішки старшою за нього була, та то не біда. Особливо хлопці на неї й не задивлялися, бо була висока й повновида. А от Якову така дівка сподобалася, запальна, все в її руках горіло, а господиня, яка з неї справна. Можливо, парубки обходили боком Явдошку, бо та ростила дівчинку-сирітку, дитину своєї сестри. Батько малечі був невідомо де, ще при живій сестрі зник, тож із дворічного віку Оленка й живе з тіткою, яка їй і за батька, і за матір. Крокує Яків росяною стежкою, а перед очима його молоде життя в домі Явдохи. Лише очима встигає покліпувати, змінюються, мов кадри німого кіно картини. Чітко побачив і останнє прощання з жінкою. Бо яка там вона дівка? Років із шість з нею прожив. Явдоха весь час піклувалася про племінницю, а от зі своїми дітьми у них щось ніяк не складалося. Отак жив, жив чоловік, поки набридло. Волів, щоб Явдоха більше уваги приділяла йому, тому, кому так потрібно чоловічої ласки, а не чужій дитині. І почалося. То не так зварила, то не так спекла.
Тепер чоловік розуміє, яка насправді жінка була трудівниця і дбайлива, і любляча, бо з нього допомоги було небагато. Одне слово вказала Явдоха йому на двері. Її терпінню настав кінець. Недовго думаючи, зібрав свої нехитрі пожитки та й виїхав із села. Заїхав далеко, аж на протилежний бік. Виділили йому там невеличку стареньку хатинку, де він іноді проживав. А не повертався скільки часу, бо гордість розпирала груди, поки був молодшим. Батьків уже тоді не було серед живих, тож у хаті оселився брат із сім'єю, то й від хати Якову нічого не перепало. Отак і жив то в однієї, то в іншої, згадуючи, що йому ні в кого не було так добре, як у Явдошки. Що то перше кохання, як тепер розуміє. Тож переміг чоловік свою гординю, повертається назавжди, хоча й зі страхом. Уже й Олена виросла, певно, її Явдоха заміж видала. Будуть тепер він із Явдохою вдвох любитися, як у молодості. Чомусь був упевненим, що жінка так і лишилася сама, бо кому сподобається, що в хаті нерідна дитина. Тоді Явдоха обрала не його, а Оленку, хоч і не була матір'ю, але бач, як прокинулося в неї материнське почуття. Була у вас бабуся, а тепер буде дідусь. З такими думками і дійшов до Явдошиного подвір'я. Щойно зійшла вранішня зоря, зароджувався новий день. Здається, нічого поганого він чоловіку не віщував, але серце чомусь почало битися сильніше. Згадав, як любила Явдоха вечірню зорю, що несла спокій, затишок, спочинок. Сядуть на призьбі удвох, а поряд бігає підтюпцем маленька Оленка. Тихенько постукав у вікно. Звернув увагу на гарно причепурену хату, обсаджену квітами. Подумав, що Явдоха не лише зорю, а й квіти любить. Думки перервала жінка, яка з'явилася на порозі, аж ніяк не Явдоха. Дійсно, це була Олена. А за нею стояв чоловік. Тільки тепер звернув увагу Яків, що хата була з одного боку добудована, певно, молодий хазяїн потурбувався. Німе запитання в очах жінки. Тож Яків попросив покликати Явдоху. Тільки й побачив, як молодиця змахнула сльозу і все зрозумів. Так, це Оленка. Чоловіка пройняв розпач. А де Явдошка? Чому її немає? Невже він запізнився?
Його запросили до хати. Олена впізнала в чужому дядькові того, хто колись жив з ними, як вона була ще маленька. Яків довідався, що Явдохи вже рік немає на цьому світі, хворіла бідолашна останнім часом, але все одно виходила за село разом із зорею, виглядаючи його. Чомусь була певна, що повернеться, та так і не діждалася. Чоловік Олени запропонував Якову, коли довідався, що той приїхав з далекої дороги, оселитися в окремій кімнаті, в якій жила Явдоха. Та Яків зірвався і вибіг з хати. Його провели схвильовані погляди. Біг він чималенько, потім зупинився, побачив за вигоном цвинтар, пішов, довго блукав, аж поки не опустився навколішки біля очікуваного хреста. Добре, що хоч на ньому зробили напис, ще й фотокартку повісили. На Якова дивилася його Явдоха, яка ніби запитувала, чому ж ти так довго не їхав? Звісно, вона любила і чекала. Йому хотілося волати на весь цвинтар, що повернувся він, повернувся назавжди. Але розумів, що Явдоха його не почує. Чоловік сидів, обхопивши голову руками, думав. Згадав слова Олени, що жили вони з матір'ю удвох. Заміж жінка так і не виходила. Тепер у свідомості з'явилися питання, що ж робити? Поїхати назавжди чи повернутися? Вечірньою зорею повертався Яків, пробувши коло могили Явдохи весь день. Повертався, щоб заради світлої пам'яті коханої жінки бути потрібним зараз. Не зумів колись Оленці дати батьківської любові, то хоч зараз допомагатиме її родині. А ще зможе щодня ходити до Явдохи, розмовляти з нею, згадуючи минуле, доглядати могилу. Невпевненими кроками ступив Яків на поріг, ледь прочинивши двері. Сім'я вечеряла, запросили й дідуся. Оленка метнулася, щоб подати ложку. Яків навіть голоду не відчував, тільки й подумав. Була у вас бабуся, а тепер буде дідусь.